Вітаю! Хочу зупинитися на невеличкому моменті щодо вібраційних кодів Д Н К, тому що бачу, що одні й ті самі питання постають, і, можливо, я не до кінця пояснила, то хочу ще раз повторитися, так? Ще раз. Вібраційні коди Д Н К. Коди Д Н К. Тобто вони працюють з вашими тілами. Це вібраційна акупунктура. Тобто, уявіть собі, на фізичному рівні ви йдете до рефлексолога, він вам нажимає на якусь точку на стопі. Або йдете до майстра з акупунктури, він вам голочку в якусь точку тик. І ось оце нажаття чи голочка активують, наприклад, чи меридіану в тілі, чи якийсь орган, можливо, якусь цілу систему в вашому фізичному організмі. Точно так само діють коди. Вони не діють окремо від ваших тіл. Тобто, замість того, щоб це був якийсь майстер, це, наприклад, ну, уявіть собі, ваше вище я, ваш дух такий, який бере і нажимає точечку у вашому будичному тілі, і у вас запускається, наприклад, тор на першому рівні. І завдяки цій енергії, яка з'явилася, ви, наприклад, напускаєте, хай буде там намір на регенерацію клітин на фізичному рівні, чи там на очищення негативної кармічної пам'яті. І сидите і чекаєте. Коди, вони пов'язані саме з вами, з вашими тілами. Тобто на оцей момент, коли ви використовуєте код, це ви нажимаєте на кнопочку, і десь енергія в якійсь чакрі, в якійсь енергетичній структурі, в якомусь енергетичному тілі а, запускається більше. Так, ви можете навіть не використовувати, наприклад, вібраційні коди, а просто йти через намір. Чи проголошуючи, так, я запускаю, наприклад, мій тор на першому рівні. Або навіть подумки. Звернути туди увагу, візуалізувати і внутрішньо виразити цей намір і направити енергію на щось, що вам потрібно.
Е, тобто він код, так, <laughs> код Д Н К – це запуск енергії в певній точці вашого тіла, або в певному енергетичному тілі, або в певній енергетичній чакрі, центрі, так? Або меридіан, або енергетична структура. Енергія циркулює через вас більш щільно, більш активніше, так? Більш насичено. І ви можете її за допомогою свого наміру, своїх каналів кудись спрямовувати. Або творити, так, запускати намір на творіння, наприклад, створення захисного щита, чи там захисної оболонки, чи нейтралізація, наприклад, антени, чи ще щось там, програмування камінчика, так, це ми вже те, що ми вже роздивлялися. Чи на спілкування, наприклад, з певною присутністю. Це вже ви вирішуєте, куди і що ви хочете зробити, так? Важливо розуміти, що це не хтось щось робить. Це ви. Ви як канал. Справжній канал, який проводить енергію. Тобто на оцей момент використання коду чи наміру ви запускаєте більше енергії, адже одночасно, так, одномоментно на всіх ваших рівнях, у всіх ваших планах, ваших вимірах, у ваших тілах йдуть різні процеси автоматично. Так само, як у вас працює серце, працюють нирки, працює шлунок. Ви ж там не знаєте, що там зараз відбувається у шлунку, чи як там сеча зараз виводиться, що там відбувається. Ви ж ніяк це не контролюєте. Воно саме по собі відбувається. Просто коли ви дбаєте, наприклад, про свій фізичний стан, своє фізичне тіло, то ці всі процеси відбуваються для вас безболісно, неусвідомлено, так, автоматично. А коли не дбаєте, то певна система може про себе дати знати, що подивись сюди, отут болить, тут щось не так, давай, може, ти переглянеш свій чи там раціон, чи будеш трошки більше рухатися, чи трошки краще спати, чи піди до лікаря, <laughs> чи проведи енергію, так? Так само на енергетичному рівні. Тобто всі ці системи, вони всі працюють, всі працюють автоматично. Можна нічого не активувати спеціально, Воно все відбувається саме по собі. Просто коли ви ведете певний образ життя, перебуваєте в певних станах, наприклад, в глибокому стані медитативному чи молитвенному, чи просто от злиття з навколишнім світом, або навпаки йдете дуже глибоко всередину в себе, або об'єднуєте, будучи з себе, виходите назовні, можна туди-сюди, так, оці всі практики, в принципі, існують, вони досить популярні і всім відомі. Вони запускають, запускають певні структури, запускають ту ж саму, наприклад, кундаліні, запускають тор, запускають меркабу. Просто ви про це не знаєте. Так само, як ви не знаєте, що відбувається у шлуночку, в серці, в кишківнику, у вашому правому плечі, чи, наприклад, там в гіпофізі. Ви це не контролюєте. Воно там все відбувається автоматично, і можна на це ніяк не впливати, а от просто жити своїм життям, жити так, як ви вважаєте, так найкраще, і воно саме собі там відбувається. Але ж ви можете конкретно працювати з чимось, так, усвідомлено, на передбачення. <laughs> І бачити, наприклад, наперед, що в такому-то тілі може бути певна проблема, так, бо ви, наприклад, регулярно перевіряєте наявність перешкод і бачите, що в якомусь там тілі, в якомусь центрі, в якійсь, можливо, меридіані є якийсь дисбаланс, він регулярно до вас повертається. І отут ви вже можете діяти більш конкретно, задіювати певні структури, певні точки, так, які проведуть краще туди енергію тут і зараз. Просто ви своєму отому духові і душі, отім головним, хто керує всіма процесами, ви їм вказуєте, що супер, що ти як серце, наприклад, та? Серце ж купу всього робить двадцять чотири на двадцять чотири, так само, наприклад, і ваш дух робить на двадцять чотири на двадцять чотири купу різних процесів. А ви в момент використання кодів кажете: о, вище я. Я тут побачила чи побачив, що в мене, наприклад, там в атмічному тілі є ось така то перешкода, і вона регулярно до мене повертається. Допоможи, давай ми тут зараз проведемо енергії і підчистимо.
В цьому і заключається <laughs> використання кодів. Тобто ви усвідомлено в певний момент часу проводите енергію в певну структуру, точку, тіло, чакру, меридіану, орган, шкіру, так, що вам потрібно, куди вам потрібно, бо ви побачили, що є така потреба. Знову ж таки, можна цього всього не робити. Тобто це вже кожен обирає сам. Взагалі робота з енергіями, так, яку ми проводимо в радіестезії, в біолокації, в біоенергетиці, дуже часто якраз дуже класно працює на упередження. Так? Тобто ми весь час гармонізуємося, там десь підчистили, там провели енергії, а там побачили, що занадто багато в нас енергії. Наприклад, ну, часто у нас буває, та? Там шишковидна залоза, наприклад, дуже ми її активно використовуємо, і там може бути надлишок енергії. От треба надлишок забрати, бо надлишок так само, як і невистачання енергії, це також недобре. Тобто весь час іде гармонізація. Гармонізувати себе, так? На енергетичних рівнях. А так як фізичний рівень з енергетичними рівнями пов'язаний, то воно одне на одного впливає. І як ми підчистили, підгармонізували на енергетичному рівні, то, можливо, а скоріше всього воно так і є, з фізичного рівня забрали певні хвороби, певні проблеми. Вони не спустяться на нижній фізичний рівень, і в нас все буде добре. Звичайно, коли вже є якась проблема і вже проявлена на фізичному рівні, і це особливо якась серйозна хвороба, так, чи щось таке не дуже добре, то роботи значно більше. Тобто працювати з наслідками і з причинами одночасно складніше, ніж працювати на упередження. Але це вже кожен обирає сам, так? Чекати <laughs> наслідків чи працювати на упередження. Або просто жити. Жити в моменті, тут і зараз, і просто жити нормальне, спокійне, здорове, екологічне, гармонійне, духовне життя. І фізичне. Об'єднувати разом. Тоді все буде дуже добре і, можливо, нічого вирішувати не прийдеться. А момент також класний, що завдяки тому, що ми все ж таки усвідомлено, активно працюємо чи там на упередження, чи на е, зняття перешкоди, наприклад, за допомогою кодів, чи просто наміру, чи просто пошук глибинних причин і вибудовування ланцюжків, е, ми звертаємо так увагу в певні місця, в певні енергетичні тіла, центри, на свої енергетичні структури, і ми починаємо їх краще відчувати. Особливо от я це бачу саме робота з залозами. Чим більше ми з ними працюємо, тим більше вони дають відгук. І ми їх починаємо відчувати. І коли в нас вже десь щось зажало, загуділо, щось прийшло, ми на це вже починаємо звертати увагу, бо ми розуміємо, що щось відбувається на такому-то рівні, в такому-то каналі сприйняття, чи на такій-то чакрі, на такій-то меридіані, щось відбувається. І ми можемо зупинитися і відчути, а що відбувається, і прийняти певну дію, якщо це потрібно. Тобто ми вчимося слухати себе на різних рівнях, не тільки фізичному, а на енергетичному. І якось на це впливаємо. Чи я нормально розказала? <laughs> Мені здається, аналогія з рефлексологом і акупунктуристом, так, вже прояснить цей момент використання кодів. Наголошую, що вони не існують окремо. Це запуск енергії в певній точці ваших тіл. Для того, щоб активніше звернути увагу і провести енергію от отуди, на певну проблематику, на зняття перешкоди, проведення енергій, на регенерацію, нейтралізацію, гармонізацію. Тобто це вже в залежності, з чим ми працюємо, як ми працюємо. На захист, так, якщо ми, наприклад, працюємо з вилочковою залозу, чи на екстрасенсорику, якщо ми працюємо з шишковидною, чи на роботу, наприклад, з душами, сутностями, присутностями через наші канали зв'язку. Ви вже знаєте роботу з наднирковими залозами чи канал зв'язку з нашими предками. А ще є інші залози, які ми ще не дивилися, а вони також важливі. От, і інші канали. Все згодом, все згодом. І головне, щоб ви напрацьовували трошки свої відчуття, вертикаль, так, принаймні з маятником. Мені здається, що я вже так до дрібничок все показала, розказала. Чи ви все розумієте? Чи у вас все виходить? Хочеться знати. Бо коли ми йдемо якби глибше, далі, то в нас вже має бути і відчуття себе, і певні ефірні відчуття, як мінімум ефірні, так?
Робота з ефірним тілом, з аурою, щоб щось бачити і відчувати. Бо коли ми йдемо, наприклад, далі в практику і нічого не відчуваємо, і зовсім не знаємо, як це перевірити, ну, практика нічого не дасть. Також нагадую, що коди включають миттєво і на певний час, так, точка ці, і проводять цю енергію. І чим складніші коди, тим більше треба їм дати часу і пам'ятати, що вони мають дію. Наприклад, там зазвичай це або до десяти хвилин, або до двадцяти хвилин. Буває більше, буває менше, але в основному це біля десяти хвилин або біля двадцяти хвилин. Більша маса. Тобто ви проголосили код і, наприклад, визначили, що треба почекати п'ятнадцять хвилин його дії, і ви чекаєте п'ятнадцять хвилин його дії. І потім можна вже перевіряти, так, спрацювало, не спрацювало. Якщо якісь коди не активуються, не працюють, перевіряємо наші октави, наші енергетичні тіла, наскільки вони розвинені, ініційовані, чистенькі, без перешкод, так? Тобто, якщо з якимось тілом, з якоюсь октавою в нас трабли, якісь проблеми, <laughs> перешкоди, то код, який підв'язаний під роботу з цим тілом, він просто не буде включатися. От і все. Добре з цими кодами, що якщо у вас щось десь не працює, забруднене, то воно просто не включається, тобто ніякої дії не буде. От і все. Чи тепер стало ясніше? Сподіваюся, що так. Удачі вам і гарної роботи. Хто використовує коди, кажіть, як? Йде, не йде? Чи з'явилися якісь нові відчуття, ще щось? Оце треба регулярно. Регулярно, регулярно, регулярно. І знову ж таки повторюся, що використання кодів не виключає використання інших енергетичних практик, тієї ж самої християнської молитви, чи мантри, мудри, е- робота зі стихіями, шаманські різні е- практики, тайчі, сакральна геометрія, кристали. Будь ласка, об'єднуйте, ви володієте різними механізмами, об'єднуйте, одне одному не заважає, а навпаки посилює, бо е, кожна практика, вона додає певний резонанс, чи як це правильно сказати. Вона працює на своєму рівні і додає свою цеглинку <laughs> у побудову вашого і протоколу роботи, і вашого протоколу захисту, і вашого очищення, і тому подібне. Тобто це тільки в плюс. Об'єднуйте, все об'єднуйте. Чому ні? Чому ні? Удачі! Бувайте!